Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А малювати ми будемо чарівні колоски пшениці. Чому ж вони чарівні? Тому що з них випікають смачний хліб. Дітки, а зараз підготуємо наші пальчики до роботи. Я пропоную вам зробити гімнастику.
Давайте пограємо в цікаву пальчикову гру «Печу, печу хлібчик». Дітки, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, дітки, давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, дітки!
Ми вже з вами дізнались, скільки треба попрацювати, щоб хліб з'явився у нас на столі. То ми теж з вами трошечки попрацюємо. Тож до роботи. А для роботи нам знадобиться аркуш блакитного кольору, жовта фарба, склянка з водою, два пензлики і серветка. Розглянемо колосок, малята. Подивіться уважно, з яких частин він складається. Так, у нього є стебло і маленькі зернятка. Зернятка розміщуються по обидва боки від стебла. А ще у нього є вусики. Ну що ж, малята, колосок ми з вами роздивилися, а тепер можна приступати до роботи. Пензликом широким ворсом наберемо жовту фарбу і намалюємо похилу лінію. Це буде стебло. І ще одну таку ж лінію намалюємо в іншу сторону. Зернятка ми будемо малювати способом прикладання. Наберемо жовту фарбу і прикладемо основу нашого пензлика на початку стебла. А далі будемо прикладати його почергово з кожного боку.
Старайтеся прикладати основу пензлика до стебла. На другому стеблі намалюємо зернятка таким самим способом. Домалюємо вусики маленьким пензликом, ворсом будемо ледь-ледь торкатися аркуша самим кінчиком. Ось так малюємо рисочки. Ось такі гарні колоски ми з вами намалювали. Я чекаю ваші теж гарні колоски. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Bye-bye!